Мене звуть Світлана Чернецька, я головний редактор газети «Ріа плюс» і сайту 20minut.ua. Виїхати з України може кожен. Це дуже просто. Оформив візу, оформив документи і поїхав. Залишив тут всі проблеми, залишив економічні проблеми, залишив тут низьку зарплату, залишив тут нестабільну економіку, ну і все, вони тебе не турбують, ти в благополучній країні, де вже хтось поклав бруківку, посадив мандаринові гаї, облаштував будиночки гарненькі, ти просто приїхав і там живеш. А в Україні, ну, а там хоч потоп. Це дуже просто. Ну, але все-таки кожен з нас доросла людина, яка повинна зробити в своєму житті щось добре, щось поміняти. І не обов'язково тільки для себе чи для своїх дітей. Якщо ти хочеш, щоб тобі було чим пишатися, то це не обов'язково твій особняк, це не обов'язково твоя дорога машина, і це не обов'язково те, як ти гарно влаштував своїх дітей в коледж в Лондоні. Ти повинен подбати і про інших людей. Ти повинен пам'ятати, що залишилися твої батьки в Україні, тому що вони нікуди не поїдуть за тобою. Тут залишилися твої друзі, в яких є також 1000 причин залишитись в Україні. Тут залишилися твої близькі. Чому повинен залишитись ти? Тому що ти хочеш жити в процвітаючій країні, в рідній країні, якій ти потрібен, економіці якої ти потрібен, в країні, де ти собою щось представляєш. Чому ти повинен працювати на Україну? Щоб потім, через 20 років, ти міг пишатися, що в Україні розвинута преса, що в Україні процвітаюча мова, що в Україні прекрасний кінематограф, що в Україні чудові ОСББ. А чому ти не можеш цього будувати на Україні? Чому ти можеш робити це в Італії, в Франції, в Португалії, в США? Там є іспанці, американці, італійці, які будують свою країну. Будуй свою країну, вкладай свої мозги, вкладай свої знання, свої вміння в свою країну. І ти побачиш результат. Результат буде обов'язково, просто не зразу. Чому ми хочемо, щоб результат був моментально? У нас почалися зміни, у нас почався період змін. Залишися, керуй цими змінами, керуй реформами, впливай на владу. Це можливо. Просто це не так швидко, як нам хочеться. Німці піднялися після Другої світової війни і після Першої світової війни. Піднялися з руїн. І їм не будували українці країну, їм не будували євреї, їм не будували американці. Німці підняли свою країну самі. І ми повинні підняти свою країну самі. Ми це можемо зробити. Створи в своєму будинку ОСББ, і тобі буде комфортно там жити. Прибери в своєму дворі. Зрештою, роби якісно свою роботу. І в кожній галузі в нас потихеньку буде все гаразд. Просто не поспішай і працюй на свою країну, а не на чужу. Я передаю естафету начальнику поліції Олександру Богомолу та рекламісту Володимиру Гевку.